Вітаю усіх, хто з нами розв'язує задачі і вчить геометрію. Сьогодні у нас відео присвячене розв'язуванню задач на подібність прямокутних трикутників, а саме на застосування подібності прямокутних трикутників на метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Давайте подивимось, як розв'язувати задачі такого типу. Задача один. У нас вона складається з двох задач, з які зображені малюнками. Отже, потрібно знайти елементи Х. Малюнок один. У нас дано прямокутний трикутник і дано точка П є серединою катета П С Б, так, потрібно знайти відрізок Х. Давайте ми подивимось, є у нас гіпотенуза А Б, і давайте ми проведемо висоту. Ой, побачите. Опустимо висоту до гіпотенузи. Так. І подивимося, що ми там будемо мати. Нехай це буде точечка H. Перше, якщо я розгляну трикутник С H B, кут H дорівнює дев'яносто, тобто прямокутний трикутник, я побачу, що в ньому відрізок П К є таким, який, по-перше, точка П є, ділить сторону С Б навпіл, і, по-друге, він такий, який паралельний, паралельний відрізку С H. Тому за теоремою Фалеса другу сторону кута цей відрізок також поділить навпіл. І звідси слідує, що він буде середньою лінією трикутника, тобто він буде вдвічі менший за сторону С H. Тому наша задача звелася, по-перше, до того, що ми маємо знайти висоту С H. А по-друге, якщо у нас відрізок H К і К Б рівні, то тоді H К буде тут дев'ять. А тоді, уже якщо повертаючись до нашого великого трикутника, відрізок А H, це сімнадцять відняти дев'ять, буде ось тут у нас вісім. Тепер у мене є H C T, і є у мене А С Т, яке дорівнює вісім, і є у мене Б С Т, яке дорівнює вісімнадцять. Я знаю властивість H C T в квадраті дорівнює А С Т на Б С Т. Квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів. Тому H C T в квадраті дорівнює вісім помножити на вісімнадцять.
І далі дорівнює вісім помножити на вісімнадцять, це сто сорок чотири. Якщо подивитися на таблицю квадратів, то сто сорок чотири – це квадрат числа дванадцять. Отже, H C T дорівнює дванадцять. А якщо H C T дорівнює дванадцять, то ми з вами говорили про те, що в трикутнику С H B П К є середньою лінією, а середня лінія вдвічі менша за третю сторону. Тобто, якщо в нас це H дванадцять, то П К вдвічі менше дорівнює шість лінійних одиниць. Тому до цієї задачі відповідь шість. Відповідь шість. Спробуємо другу. У нас завдання, малюнок трошки складніший, але дивіться, одразу ж, якщо у нас трикутник С А Б, він прямокутний, кут С у нас дев'яносто градусів, і П К – це такий відрізок, який також у ньому прямий кут, це такий він, відрізок П К, ми бачимо, що він паралельний до відрізка А С. І ми бачимо також, що е, він, точка К є серединою С Б, то за теоремою Фалеса точка П буде серединою відрізка А Б. Тобто буде, якщо отут буде Х П Б, то і тоді ось цей весь відрізок буде також Х, тому що це є середньою лінією трикутника, по-перше. По-друге, за теоремою Фалеса, так, вона буде ділити кут нав, ну, відрізок навпіл. І крім того, П К – це середня лінія, тому вона вдвічі менша за третю сторону, тому якщо А С шість, то цей відрізок буде три. Не знаю, чи воно нам допоможе, але так, щоб ви мали це на увазі. Далі, нам потрібно знайти х, і ми можемо зробити ось що. У нас є катет А С, і ми знаємо властивість, що А в квадраті дорівнює добутку проекції катета на всю гіпотенузу С. Якщо у нас вся гіпотенуза буде, дивіться, х і ще х два х. Вся гіпотенуза буде ось два ікс. <clears throat> Тому підставляємо шість в квадраті дорівнює проекція катета три помножити на всю гіпотенузу на два ікс. тридцять шість дорівнює два на три шість ікс. Звідси х дорівнює тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Х дорівнює шість – це, власне, те, що нам потрібно було знайти. Ми з вами побачили, до речі, можна було б за подібністю трикутників, але там нам би це нічого, мабуть, не дало, тому що гіпотенуза у нас все одно невідома. Отже, задачі розв'язані. <clears throat> Давайте ми підемо до прикладу номер два. Приклад два. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює вісім. Будемо позначати одразу. Гіпотенуза вся вісім. А один із гострих кутів шістдесят. Один із гострих кутів шістдесят, це, очевидно, буде більший кут, це буде кут А. шістдесят градусів. Знайти проекції катетів на гіпотенузу. Якщо у нас, по-перше, шістдесят один кут, то є користь з того, щоб знайти другий кут. Він буде тридцять градусів. Тому що дев'яносто відняти шістдесят властивість гострого, гострих кутів прямокутного трикутника, що їх сума дев'яносто градусів. Тому дев'яносто відняти шістдесят – тридцять. А якщо є кут тридцять градусів, то це означає, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, в нашому випадку А С, вдвічі менший за гіпотенузу А Б. Тобто він буде чотири. Далі, якщо ми розглянемо трикутник А С H, то в ньому є прямий кут і кут шістдесят градусів. Це означає, що ось кут, другий кут гострий буде також тридцять градусів. І це означає, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, вдвічі менший за гіпотенузу, тобто він буде два, тому що гіпотенуза чотири. Ось таким чином ми з вами вже знайшли довжини двох відрізків проекції катетів. А, тобто ми вже знайшли одну проекцію, а інша проекція, тоді ми можемо її знайти, як від восьми відняти два, і це буде шість. Тут, до речі, навіть не прийшлось нам нічого рахувати, але можна було б, наприклад, цю два сантиметри знаходити, як позначивши за х і записавши властивість метричні співвідношення чотири в квадраті дорівнює х помножити на вісім, і звідси знайти що х дорівнює вісім поділити на чотири дорівнює два, але ми схитрували, знайшли через кут тридцять градусів. Задача, власне, розв'язана, навіть не, не використовуючи ту тему, яку ми зараз вчимо, але тут не єдиний спосіб. Ви бачите, що задачі можна розв'язати різними способами, тому ось так ми з вами її, схитрувавши, розв'язали легшим способом, не знаючи навіть метричних співвідношень. Наступна задача. Один з кутів прямокутного трикутника дорівнює тридцять градусів. Це, очевидно, менший кут, це той, який лежить проти меншого катета. А проекція меншого катета на гіпотенузу дорівнює п'ять сантиметрів. Тут буде п'ять. Знайдіть проекцію більшого катета на гіпотенузу і найменшу висоту трикутника. Ось тут уже, навіть якщо ми схитруємо з кутом тридцять градусів, то нам все одно прийдеться ще шукати висоту, а це неможливо буде без метричних співвідношень, без формул, які ми вивчили в попередньому відео. Отже, давайте ми тут не будемо крутити з кутом тридцять градусів, тому що якщо крутити, то ми знайдемо, що у нас в маленькому трикутничку буде кут тридцять градусів, і знайдемо тоді А С катет. І, мабуть, все-таки нам все-таки потрібно буде, тому що ми без нього не справимося. Отже, так, тридцять градусів у нас тут є, тоді кут А знайдемо в трикутнику, в трикутнику А С Б, кут С дев'яносто градусів. Якщо кут Б тридцять, то кут А це дев'яносто відняти тридцять за властивістю гострих кутів, дорівнює шістдесят градусів. шістдесят градусів. Тоді в трикутнику А С H, кут H дев'яносто градусів, кут С буде дорівнювати тридцять градусів за тією ж властивістю, за якою ми щойно знайшли шістдесят. А це означає, що катет проти кута тридцять градусів вдвічі менший за гіпотенузу, тобто гіпотенуза А С для даного трикутника буде вдвічі більшою десять. <clears throat> Тоді ми можемо знайти, дивіться, всю велику гіпотенузу ми можемо знайти, використовуючи властивість кута тридцять градусів або використовуючи властивість метричних співвідношень. Ми давайте в цій задачі вже подивимося, як це зробити через метричні співвідношення. Ми знаємо з трикутника А С Б, з великого трикутника, А в квадраті дорівнює А С Т помножити на С. Це гіпотенуза, А кат, А С Т проекція катета А на гіпотенузу С.
Тоді підставляємо десять в квадраті дорівнює п'ять помножити на це. Звідти це дорівнює десять в квадраті сто поділити на п'ять. Це дорівнює двадцять. Якщо ми брали тридцять градусів кут, проти нього катет вдвічі менший за гіпотенузу, тобто гіпотенуза вдвічі більша, тобто двадцять. Розв'язання, незалежно від того, яким кроком ми пішли, відповідь все одно в нас така ж сама. Якщо в нас двадцять вся гіпотенуза, проекція катета п'ять, то тоді проекція катета С Б буде ось ця, буде п'ятнадцять, тому що двадцять відняти п'ять. І нам потрібно ще знайти невідому висоту H C T. Ми знаємо формулу H C T в квадраті дорівнює А С Т на Б С Т. H C T в квадраті дорівнює п'ять помножити на п'ятнадцять. H C T в квадраті дорівнює сімдесят п'ять. Якщо ви вже вивчали квадратні корені, то тоді ви знаєте, що це буде плюс-мінус корінь з сімдесяти п'яти, так як це довжина, то ми беремо додатні, H C T дорівнює корінь з сімдесяти п'яти. Немає точного квадрата, тому ми розбиваємо на двадцять п'ять помножити на три і добуваємо частинно корінь з двадцяти п'яти, H C T дорівнює п'ять і корінь з трьох у нас залишається сантиметрів. Отже, відповідь до задачі: проекцію більшого катета на гіпотенузу п'ятнадцять сантиметрів і найменшу висоту трикутника п'ять корінь з трьох сантиметрів. Чому найменша висота трикутника буде H C T? Ми з вами в попередньому відео дивились, тому що інші дві висоти – це катети. А оскільки висота розбиває на два трикутника, в яких катети являються гіпотенузами, тоді, коли ця висота являється катетом, а катет завжди менший за гіпотенузу. Тому цей катет буде менший за цю гіпотенузу, цей катет буде менший за цю гіпотенузу. Відповідно, за ця висота буде менша і за одну висоту, і за другу висоту прямокутного трикутника. Задача розв'язана. Йдемо до наступної задачі. <clears throat> Знайдіть довжину перпендикуляра, опущеного з вершини прямокутника на діагональ, якщо він ділить цю діагональ на відрізки завдовжки чотири сантиметри і дев'ять сантиметрів. Потрібно знайти <clears throat> довжину перпендикуляра. Дивіться, я не випадково позначила прямокутник, це там, де прямі кути. Я позначила саме цей кут, тому що, щоб ви побачили, що у нас утворився трикутник B C D прямокутний, Із висоти, з вершини прямого кута опущена висота, ми її назвемо H C T, до гіпотенузи С. І тоді вона має, тоді видно вже, що це властивість така H C T в квадраті дорівнює А С Т на Б С Т. Підставляємо чотири помножити на дев'ять, H C T в квадраті дорівнює тридцять шість, тоді H C T дорівнює шість, тому що шість в квадраті – це тридцять шість. В дужках сантиметрів. Задача розв'язана. Важливо було правильно побудувати, зобразити до задачі малюнок. Тому задача дуже виявилась легкою, коли є правильний малюнок. Наступна задача, вона схожа, знайдіть проекції сторін прямокутника на його діагональ завдовжки вісімнадцять сантиметрів, яка зі стороною прямокутника утворює кут тридцять градусів. По-перше, проекції – це відрізки, на які ділить висота прямокутного трикутника гіпотенузу. Тому вам потрібно було провести висоту прямокутного трикутника B C D, тобто провести діагональ, утворився прямокутний трикутник. Далі, щоб знайти проекції, потрібно було провести висоту. І от висота поділена на, дві, на два відрізки, які являються проекціями. У нас відома довжина всієї діагоналі, вона вісімнадцять. І нас відомо кут тридцять градусів, а ми знаємо, що в прямокутному трикутнику проти кута тридцять градусів катет вдвічі менший за гіпотенузу, тобто катет С Б вдвічі менший, тому вісімнадцять поділити на два буде дев'ять сантиметрів. Сантиметрів. Нам потрібно знайти проекції. Ось у нас проекція А С Т, назвемо її, це проекція Б С Т. І давайте, оскільки у нас є катет і вся гіпотенуза, ми можемо записати А в квадраті дорівнює А С Т помножити на С. Нам потрібно знайти А С, давайте виразимо А в квадраті поділити на С. Підставимо дев'ять в квадраті поділити на вісімнадцять. Це буде, ми можемо скоротити дев'ять, дев'ять і вісімнадцять, два, це буде чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Це буде простіше ділити, ніж вісімдесят один на вісімнадцять. Погодьтесь. І далі, якщо ми знайшли одну проекцію чотири цілих п'ять десятих сантиметра, то іншу проекцію ми можемо знайти як різницю від всієї гіпотенузи відняти проекцію, ту, яку ми знайшли. Це буде тринадцять цілих п'ять десятих сантиметра, і задача в нас розв'язана. Ось у нас <clears throat> Відповідь до задачі. Тобто важливо знати, як, що таке проекції сторін, проекції катетів і де їх знайти. Наступна задача. Перпендикуляр, опущений в центр ромба на його сторону, ділить її на відрізки завдовжки три і дванадцять сантиметрів. Знайдіть відстань між протилежними сторонами ромба. Забігаючи наперед, відстань між протилежними сторонами ромба, протилежні сторони ромба прямі паралельні, відрізки, да, паралельні, тому відстань між протилежними сторонами – це довжина висоти ромба. Але ми до цього повернемося. Отже, центр ромба, щоб знайти, потрібно провести діагоналі, ми це зробили. Перпендикуляр проведений, ділить на відрізки три сантиметри і дванадцять сантиметрів. Ми знаємо властивість, що діагоналі ромба перпендикулярні. Тому ми маємо трикутник Б О С, він прямокутний і в ньому проведена висота О H. Тому це в нас висота H C T, висота проведена до гіпотенузи. А тому ми знаємо властивість H C T в квадраті дорівнює А С Т на Б С Т, добутку проекцій катетів. Підставляючи, ми можемо її одразу знайти. три помножити на дванадцять, H C T в квадраті дорівнює тридцять шість, і тобто H C T дорівнює шість. шість сантиметрів зробили ми вже такий гарний крок. Тепер давайте ми зобразимо висоту, ось цю відстань, яку нам потрібно, назвемо цю точечку P, а P – це у нас прямий кут буде, це буде відстань. Ось у нас з цього боку буде прямий кут, відстань між протилежними сторонами ромба. І я хочу, щоб ви зараз подивилися на трикутник А П С. Давайте, можливо, ми візьмемо його, виділимо іншим кольором і іншою товщиною, <clears throat> тому що мені потрібно, щоб ви зараз бачили ось цей трикутник і все, що з ним буде відбуватися. Так, товщину заберемо.
Отже, точка О, оскільки це в нас перетин діагоналі і ромба, то ми знаємо, що діагоналі в нас перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Тому тут у нас трошки більшу товщину. Тут у нас рівні відрізки. Крім того, ми бачимо, що О H перпендикулярно А П, тобто вони паралельні між дві прямі перпендикулярні треті паралельні між собою. За теоремою Фалеса, якщо у нас на одній стороні кута відкладено рівні відрізки, через їх кінці проведено паралельні прямі, то на іншій стороні кута відкладуться рівні відрізки. Так? Що це означає? Це означає, що в нас О H – це такий відрізок, який з'єднує середини двох сторін трикутника. Отже, це середня лінія трикутника. Отже, вона вдвічі більша за третю сторону, тобто за сторону А П. Тоді сторона А П дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, відповідь до задачі дванадцять сантиметрів. Задача нелегка, тому що теорема Фалеса, вона завжди такі складнощі додає до задачі. Але якщо це все знати, бачити, пам'ятати, то задача розв'язується дуже швидко і дуже гарно. На цьому наші задачі з вами, розгляд задач завершено. У наступному відео ми з вами розглянемо серію задач за готовими малюнками, яка стосується теми подібність трикутників і застосування подібності трикутників за властивості і метричні співвідношення в прямокутному трикутнику, і властивість бісектриси, медіани, властивість хорд, властивість дотичної, січної, все, що ми з вами вивчали в темі подібність фігур. Тому я вам бажаю гарного настрою, бажаю високих балів, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами вивчати геометрію, вивчати теорію, а також дивитись застосування цієї, цієї теорії до розв'язування задач. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!